Всім привіт! Сьогодні у мене дуже добрий ягідний торт. Подумала я собі, що до літа вже недалеко, ще залишилося у мене в холодильнику дещо заморожене, деякі ягоди. Тому я швиденько вирішила зробити такий торт. Якщо у вас так само щось залишилося ще, то використовуйте, печіть і нехай вам смакує. Дякую, що дивитеся, підписуйтеся на мій канал. Приготуємо бісквіт. Яйця добре збиваємо з цукром та щіпкою солі. В декілька етапів додаємо борошно та крохмаль і розпушувач та акуратно вимішуємо. Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички. Хвилин 25 приблизно. Бісквіт готовий, витягую його з форми та залишаю, щоб охолоджувався на декілька годин, бажано на добу, та буду розрізати на три частини. Підготуємо полуничне конфі. У холодній воді розмішую желатин. Полуницю я перетерла через сито. До полуничного пюре я додаю цукор та проварюю хвилину. До гарячого пюре додаємо попередньо замочений желатин. Гарно перемішуємо до розчинення желатину. Охолоджуємо і тоді буду переливати в форму. Тепер полуницю виливаємо у форму меншу за ту, у якій ми випікали бісквіт. Дно знизу закриваємо плівкою, залишаємо у холодильнику приблизно на 2 години до повного застигання. Готуємо малиновий мус. У мене малинове пюре, у мене чорна малина, можна використовувати червону, можна замінити, наприклад, на чорниці. Додаю цукор та доводжу до кипіння. У холодній воді розмішую желатин. До гарячих малин додаємо набряклий желатин, перемішуємо до розчинення. І поки буде охолоджуватися малина, то збиваємо вершки. Збиваємо недовго, лише до такої гарної піни легенької. Навіть трішки забагато я збила, але вже як є. Треба було грамульку швидше виключити, буквально декілька секунд. Акуратно додаємо вершки та вимішуємо.
Важливо, щоб продукти були однієї температури, щоб не розшаровувалися. Зараз трішки зачекаю, нехай підстигне, та буду виливати на корж. Для крему на невеликих обертах міксера збиваємо до легкої пишності холодні вершки, холодний сир вершковий та пудру. Довго не збиваємо, щоб не перебити вершки, лише до легкого пишного стану. Крем можна і рідший робити, якщо бажаєте додати більше вершків. Коржі можна просочити, наприклад, молоком та вершками. В теплому молоці розвести вершки. Виливаємо суфле та відправляємо в холодильник до застигання. Десь годину підстигало суфле, тепер знову злегка змащую кремом. Ще в мене трохи крему залишилося, щоб зверху змастити. Зараз обгорну плівкою та на декілька годин в холодильник для стабілізації. Ще хочу звернути увагу на желатин, тому що буває різна сила желатину. Тому для того, щоб ягідні прошарки не були такі тверді надто, резинові, як це кажуть, тому варто враховувати деякі деталі. Я не скажу, якої сили у мене був желатин, але 15 грамів його розраховано на 500 грамів продукту. А є ще желатин сильніший, де 9 грамів розраховано також на 500 грамів продукту. Тому враховуйте це.
І нехай вам вдається та смакує. Замінювати. Можна, наприклад, нижній шар чорниця, щоб був такий самий колір. У мене полуничний прошарок не надто яскравий, тому що полуниця була не надто червона і така зерниста трохи, тому, напевне, варто було б її перетерти через сито. Можна використовувати свіжі ягоди, якщо вже буде сезон.